Ліга чемпіонів – головний футбольний турнір, який чекають більшість вболівальників. В самому розпалі кваліфікації, де місце в основний етап виборює київське «Динамо», і саме час поговорити, які головні інтриги чекають у новому сезоні. Почнемо з бомбардирських. Нова десятка мадридського Реалу Кіліан Мбаппе вже восени може увірватися в топ-6 кращих голеадорів сучасної Ліги чемпіонів. Йому треба забити лише тричі, тоді він обжене Ван Ністелроя та Томаса Мюллера і почне полювання за легендарною сімкою Реалу Раулем. Не так далеко і Ерлінг Голанд, але в нього свої битви. По-перше, лише гол відділяє від Анрі, а також, у що важко повірити, але в норвежця досі голів більше, ніж зіграних матчів, тому інтригою буде, чи зможе продовжити цю тенденцію. Один гол має забити в новому сезоні Ліги чемпіонів Мохамед Салах, аби наздогнати Андрія Шевченка, а три голи забезпечать єгиптянину на тривалий час перебування в топ-10 найкращих бомбардирів ЛЧ. Єдиний, хто теоретично зможе наздогнати, це Кейн, в якого 40 голів, ще є Вінісіус з 29, але, здається, в футболці Реалу йому вже 50 голів в ЛЧ не досягти. Хіба що якщо перейде в інший європейський клуб, і навіть тоді це справа двох-трьох надпотужних сезонів. Претендент на золотий м'яч Усман Дембеле має власну битву з тренером української збірної Сергієм Ребровим. Зараз у них по 20 голів в ЛЧ, але здається, що у француза більше шансів вийти вперед. Ну і цікаво, чи продовжить Рафінья забивати. Минулого сезону він став кращим бомбардиром, забивши 13 голів, ще й віддавши 9 асистів. Йому вже багатенько років, проте, якщо зможе повторити минулорічне досягнення, то обжене цілий ряд співвітчизників, серед яких Рональдіньо, Родріго, Вінісіус, Фірміно і навіть Луїса Адріано, порівняється з Кака і буде поступатися лише Неймару. А серед українців також буде на що очікувати. Так, грецький Олімпіакос має пряму путівку до етапу Ліги ЛЧ, тож Роман Яремчук матиме шанс вийти в топ-3 кращих українських бомбардирів в Лізі чемпіонів. Зараз в нього 3 голи, а бронза у Ярмоленка та Сікана в них по 5. Далі космічна прірва, вже згадували 20 у Реброва і 48 у Андрія Шевченка.